Один, два, три. Почали! Стоп! Так, даю серветочки. Отож, поки наш переможець буде проводити себе в порядку для преси, я оголошу, що поставлений абсолютний рекорд всіх свят Пампуха. 50 секунд на поїдання 300 грам пампушків. Це абсолютний рекорд. І я знала, що це чудовий наш молодий козак прийшов за перемогою. Він готувався, він спеціально готувався до цього конкурсу. Я думаю, що ця перемога заслужена. І я хочу сказати, скільки ти часу був сьогодні з нами?
Може, 1,5 години.
Ну, 1,5 години він був біля сцени і жодного разу не побіг в жодних з наших яток, бо він знав, що треба, щось перекусив перед тим. Молодець. Ну що ж, давайте ми проводжаємо наших учасників. Вони пампушки тепер можуть забрати собі. З'їв таки Борис. То був мій фаворит Борис, тому що в нього така підтримка. Давайте поплескаємо Борису. З ним прийшла вся велика родина. І навіть малесенькі його друзі такі підтримують вболівальники. Я сподіваюся, що ви не змерзли. Не змерзли? Ну тоді Бориса зустрічайте, обіймайте. Ну а ми дякуємо Андрієві за участь. І ще раз прошу ближче до всіх. Назви, будь ласка, свої. Андрійко, тебе вже там зустрічають фанати. Ми зараз приберемо, не можна прибирати. Ходи, будь ласка, сюди. Ти розраховував на який час приблизно?
Ну, було легше їсти, бо ці вже з варенням, а вчора було з маком.
Власне, що вчора були в нас запропоновані для участі пампушки, в яких був мак, традиційні. Сьогодні ж вирішили, що на третій день свят треба трошки полегшити хлопцям життя. Окрім води, запропонувати варення. Відповідно, пампушки їлись швидше. Скажи, будь ласка, тобі які більше засмакували?
З варенням.
З варенням, бо вони принесли тобі перемогу? Тоді давай ще раз скажи ім'я і прізвище.
Мене звати Конюх Олег.
Конюх Олег. Рік коня таки свої справи робить. Вітайте Олега з перемогою.
Ну, перш за все, те, що буде морально мати задоволення, впишемо зараз прекрасними літерами твоє ім'я. Ну, а Барком дуже сподівається, що смачна ковбаска ще згодиться на різдвяному столі. Ну, якщо правильно зберігати всі ці ковбаски, наїдки, не збережеться, тому що ж наш Олег міг не тільки пампухи їсти, а як справжній козак полюбляє м'яско, а баркомівське смакуватиме якомога більше, якомога смачніше. Ну, я тільки сподіваюся, що ти з кимось поділишся.
Да.
Маєш з ким поїсти м'ясо?
Є.
Я думала, він тільки тихенько сам приходить і з Борисом поділиться. Цей варіант теж непоганий. І я дуже дякую нашим друзям, які такий м'ясний кошик приготували і не переживали, що на третій день Різдва такі смачні наїдки не буде кому оцінити. Коли є велика родина, коли є святочна гостина, є з ким і смакувати, і, звісно ж, колядувати. Давайте ще раз привітаємо Олега з абсолютною перемогою. 50 секунд, 300 грам пампушків і без видимих зусиль. Він красивий, свіжий, навіть не захекався. Дівчата, зустрічайте Олега біля сцени.